Огляд на люксову 50-ку з кабіною Єврофенг 554 Pro з кондиціонером на широких колесах 8,3 на 20 передні, 12,4 на 28 задні. Що кидається на очі, це передній міст. Передній міст у Єврофенга настільки грубий, що деякі 24-ки, 40-ки таких задніх мостів не мають. Встановлено 10 грузів. Ось такий ящичок для інструменту. Мотор КМ495 4-циліндровий, компресор. Ресівер також встановлений ось тут внизу під кабіною. Крила посилені, не відорве після першої оранки. Ось такий класнючий дизайн в нього. LED оптика, камера 360, спереді камера і ззаді камера. Ось такий цікавий бак у нього встановлений з підножками. Пластмасові крила. Трьохточка. Ось так вона виглядає. Це його козир. Примусове опускання, примусове піднімання, плаваючі режими, 4 гідровиходи. Поперечка йде в комплекті. Змінні яблучка на навіску. Ось. Так, тяги поставлені усилені. Ось бачимо порівняно з рукою. Більше половини моєї руки за товщиною ці тяги. Навіска регулюється ззаді ось цим рычажком. Опускаєте, піднімаєте, ну це правда, коли він заведений, щоб не бігати по 100 раз в кабіну. Ось так.